Всім доброго дня! Я сьогодні домовилась зустрітися зі своєю подругою, з Ірою на Україні. Вона ще не прийшла, чекаю її тут. Ми домовились сьогодні погуляти, походити по магазинам, там подивитись щось, пофотографуватись і піти в кафе. Провести гарно час, такий жіночий вайб. Сподівалися, що буде погода гарна, але погодка сьогодні така пасмурна і е, дощик е, моросив, але нічого, <laughs> це не завадить нашій прогулки. В общем, будемо гуляти. Я потепліше одяглась, тому що так ще холодно. У нас кожен день міняється погода, то тепло, то прохолодно. Всім доброго дня. А от і Іра біжить. <laughs> Теж тепло одяглася. Все, зустрілися. <laughs> Там. Я тебе.
Привіт!
Угу. Так, ми сьогодні прийшли в грузинський ресторан. Я тут перший раз, а Іра вже була. А вона мене запросила в цей ресторанчик. Каже, тут дуже смачно. А я ще не була тут. Тому буде дуже цікаво спробувати так, цю кухню. Що ми замовили? Мікс салату в запеченому сулугуні та помідорами такий. Шурпу з баранини взяли. Так, і аджапурі з грибами. Буду куштувати нову кухню грузинську. Ну, я колись куштувала хінкалі, хачапурі, таке все. А от вже шурпа з баранини – це для мене нове, нова страва. <laughs> От, отаке. Тут дуже цікавий інтер'єр. Це знаходиться, знаходиться на Маяковського, біля фонтану життя, біля ресторану Мілано італійського. Так, комплімент від грузинського ресторану. Такий смачний, я сподіваюся, хлібчик. Така у нього форма цікава. І тут масло буде.
Так, принесли шурпу з бараниною. У нас по пів порції, тому що для нас це багато. Ми будемо куштувати кожне, кожну страву по, потрошки. Тому тут половина буде. Отака шурпа. Це аджахурі з картоплею і грибами. Так от. Такий аромат смачний. Це салат. Отакий от з сиром. Сулугуні сир, салат, виноград, помідори. Гарно виглядає. Ну і хлібчик. Тут масло таке з красним гострим перцем. Ось така смакота. Нова для мене страва. Така. Ось така шурпа з баранини. Дивіться, болгарський перець, морковь, картопля і от баранина. Я її ще не куштувала ні разу, баранину саму. <laughs> Буду пробувати. Такий м'ясний бульйончик гарний, насичений. А баранину щас, зараз попробую. Mm. Ну, не схожа на, на телятину, на яловичину, так? По смаку. Смачно і ситно. Так, спробувала такий салатик, дуже смачний, легкий, приємний виноград. Мені дуже сподобався, він такий солодкий. Без косточок. Гранат тут теж є. І сулугуні запечене. Легка страва, дуже смачна. Так, замовили ще липовий чай з м'ятою. Показую вам інтер'єрчик. Тут, бачите, які овці.
Да, так и он сидел, облизывался.
І серед них одна темна.
Пока кто-то палочки кидал.
<laughs> Оригінальна така ідея. Отакі вони.
Ой, короче, любимая церемония.
А тут такий декор з каменців.
Как я делаю эту церемонию? Я вот так беру, поднимаю его,
А на вулиці дощ.
надкусываю его.
Цілий день сьогодні дощ, на жаль.
Соусом.
Ми хотіли прогулятися, але дощ все поміняв. В цьому теж щось є. Наїлися, дуже було смачно. Ось така тут такий цікавий тут інтер'єрчик.
Все, соус хлебом.
Угу. Так, це, це інший зал. Тут такий теж гарний. Ой, ага. І тут теж така атмосфера цікава. Угу. Так, знімаємо кухню. Тут готують цю смакоту. О, м'яско. Дивіться, як гарно. Такі, така піч велика, цікава в них. Хлопці молоді готують. І там теж соуси різні готують. Рог такий великий. І тут ще такі шапки грузинські такі. Ану. О, дивіться, яка я. <laughs> Грузиночка. Клас. Цікаво. <laughs> Поміряла. Завжди хотіла поміряти таку шапку. А ще є от така от світла. І рог. Так, ну і туалет. Отакий раковина від, у вигляді каменя. Від себе я прочитала. <laughs> Грузинськими літерами. Так, тут теж грузинські пісні.
Так, і от така у нас сума вийшла на двоїх. Дуже смачно, наїлися до вечора, а можливо і більше. Гарний ресторанчик. Все сподобалось. Де тут у нас? Виходи, да. Все. Зараз покажу, де він знаходиться, ну, якщо хтось не знає. Тут такий декор яскравий. Гортензії, корзинки, флаг Грузії. І от назва його знаходиться. От мармеладний Джек. І поруч ресторанчик грузинський. І все, тут Маяковського вже. Так, ми зайшли в Міратон.
Мне нравится.
Тут різна така біжутерія.
Это тоже
Вон такий великий бантик, так? Цікаво.
Что только нет.
Трояндочка чорна. Так, тут браслети такі камінці.
Красивенький.
Угу. Це поменше. Такий теж гарний.
О, этот вообще сто девяносто девять.
Дешевле.
Он лег, легкий прям.
Дешевше. Угу.
А вот еще что-то такое интересное. Змейка. А, он раскрываться должен или нет? Если уже моя рука не влазит, то с мечами влезет. У меня очень узкое запястье.
Тугой такой, да?
Сейчас влезу и, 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 и не вылезу.
Не надо лучше. Такі комплекти цікаві. То мені на пальці ранку я замаз... замазувала. Теркою собі порізала вчора. Було боляче, але вже заживає.
Так, такий браслет Іра собі підібрала. Гарний який, да? Буде літом носити під сарафани, під сукні різні. Чудовий. Тут зі, зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень такий браслет. І отак він знімається. Легко. <laughs>
Так.
Цікаво. Багато всього такого оригінального тут є. От такі є тяжі на шию, на шию.
Колье.
Кольє, да. <laughs>
Кстати, красотка.
Такий.
А тут тебе плохо видно.
Ось такий наборчик
Давай вот на фоне чего.
на фоні дзеркала, да? Можна чорний, можна золотий. Ось такий кулончик цікавий. Набір такий триста сорок дев'ять гривень. Цікавий такий. Угу. Такі сумочки цікаві. Така форма на вихід якийсь. От червона яка сумка. Сумка. Ось такі сумочки дуже гарні, стильні. Іра любить біжутерію різну. Приміряє тут всякі ці браслети. Такі красиві, да? Великі. Зручно носити таке? Ні, да? У мене, у мене таких і не було. Я не пам'ятаю, да.
Буваю, бувають трошки легше.
І поменше, да?
Важкувато. Ну, поменше тут багато.
Угу. Ось такі чудові сумочки. Сподобався дизайн, маленька така. І колір гарний. Я е, хотіла би от такого кольору сумочку і рубашку блакитного кольору теж. І буде таке поєднання дуже гарне. Як я вам показувала в Сінсеї ту рубашку і плюс от така сумочка. Буде цікаве. Отакий. Тут ще гарні сумочки є. Ем, от ця мені подобалась а, кольором таким блакитним, таким приємним кольором. Чудовий колір. Кросівки різні.
Так, Іра взяла такий набірчик із, як, із каблучок таких в виді змейки. Ну, по акції у Міратоні дев'яносто дев'ять гривень. І от такий браслетик. Чудово. Теж знижки. Так, дощ закінчився вже. Ходім, ходім. У нас ще залишилось трошки часу. Зараз зайдемо в магазин одягу. Дуже він мені подобається. Вони були раніше на вулиці Крепосної, там на Грязнова, більш там в торговому центрі. Забула, як назва цього торгового центру. І переїхали вже на проспект. Тут краще. Зараз я вам покажу, який магазин. Вітрини такі, мімози. Красота. Е, от цей магазинчик, Амішоп називається. А от інстаграм у них. Такий бантик. А ми пройшли мимо. Він бі- біля Чаурагадзе ресторанчика. От такий. Зараз подивимося, що тут цікаво. Така легка, легка сукня, да? Воно просвічується. <laughs> Така, да?
Ночная рубашка. Это вообще?
Тканинки такі легкі.
О, это вообще домашнее платье.
Ага, та да.
Ну, если как для рассматривать как домашний вариант, то это.
Угу. А я отут міряла тоді сукню, тільки не чорний, а, а вішн, вишневий колір.
Мгм.
Дуже гарно. От такі, і дякуємо, ми поки що самі. А, с, поєднання з от эти, ну так от примерно було.
Мгм. Мгм.
Я поміряла, ну, тут трошки отут мені не подобалось, а так дуже гарно.
Мгм.
Я не звикла носити от з таким рукавчиком.
Мгм.
Тут.
Ну да, да.
Вот. А так хорошо так сел. Колір цікавий.
Видишь,
Топорщится чуть, да?
да швы, конечно, затянутые.
Ага, видишь, не, не все видишь сразу. А ну, покажи мне, я покажу. Вот таку я міряла. Така гарна тканинка, приємна. вісімсот тридцять гривень коштує. Но вона мені чуть маловато була. Тут сорочки. От такий піджачок.
Теж. Это с кюлотами или, с... или це брючки?
Брючки.
Ще, ага, просто брючки. Такий костюмчик.
Смотри, какой на девочек. Вообще прелесть.
Юбочки.
Да, класс.
Угу. Кожані штани. Такі шоколадні. Чудові. Ну, прикольно, мне нравится. Видите, какая классная. Яка класна кофтиночка. Легка така. Що тут написано? <laughs> End of turn of turn. Что-то вернуться. Когда что-то закончится, вернуться. Очень мне подобається. Дуже гарно. Да? Така. Угу. Клас. Чудово.